Усім привіт! Друзі! Сьогодні приготувала пиріг із приголомшим цитрусовим ароматом і смаком. У нього ніжне і вологе тісто, і готується він із самих простих продуктів, без молока та без яєць. Ділюсь рецептом. Для приготування апельсинового пирога нам потрібно взяти один апельсин і повністю очистити від шкірки. Ні в якому разі її не викидаємо, а складаємо у тарілочку. Вона нам знадобиться для приготування тіста. Друзі, готуємо смачні страви просто і не переплачуючи. Підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, і я вам у цьому допоможу. Апельсин розділяємо на дольки. Вони будуть прикрасою для пирога. Ось такий один середній апельсин я розділила на 12 дольок. І їх нам буде достатньо. Шкіркою із апельсина нарізаємо на невеличкі шматочки і подрібнемо у блендері. Основний інгредієнт для нашого пирога готовий. Пересипаємо його в миску для замішування тіста. Далі нам потрібно 200 г апельсинового соку. Я брала магазинний, 150 г цукру, олії 100 г, 290 г пересіяного борошна. Додаємо частинами. Пів чайної ложки соди, гасити її не потрібно, вона погаситься за допомогою апельсинового соку. Далі перемішуємо вінчиком і додаємо потрошку борошна. Це тісто, бачите, таке нерідке, вже його важко вінчиком перемішувати, далі перемішую лопаткою. Для випікання беру форму довжиною 33 см, шириною 23 і змащую олією.
У такій формі пиріг буде висотою приблизно 4 см. Якщо взяти меншу, буде більший. Або ж робити зразу двойну порцію. Цей пиріг добре зберігається і не черствує протягом 2-3 днів. Зверху прикрашаємо дольками апельсину. А ще притрушу кокосовою стружкою, з її допомоги зверху утвориться хрустка скоринка. Випікаємо пиріг протягом 20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такий сонячний пиріг получився. На готовність перевіряємо шпажкою. Даємо трошки охолонути. Але в кімнаті такий стоїть аромат, що його просто не терпиться скуштувати. Це тісто дуже пухке і ніжне, ідентичне бісквіту. Я тримаю його в руках і практично не відчуваю. Він просто повітряний і такий же ніжний на смак. Деякі глядачі мені роблять зауваження щодо недосконалої української мови. Ну от, наприклад, повітряний. Ну мені його так хочеться назвати, він дійсно повітряний і дуже смачний. Ну, якщо вже використовую суржик, інколи вибачайте. Стараюсь розмовляти українською. Друзі, дякую всім за перегляд. Готуйте не переплачуючи, а приготовлені страви хай вдаються смачними та корисними. Всім бажаю миру та злагоди і до скорої зустрічі!